триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто одинадцятий. Чоловік як засновник. В Біблії ви ніде не зустрінете, щоб в одній дитини було два батька. Тому що якби це було так, то тоді було б роздвоєння особистості. І як результат, кожна дитина не мала би свого джерела, вона не знала би свого початку. Бог створив, що в кожної дитини є один батько, від якого вона бере свій початок. І от тому генетично можна визначити, чий ти, хто твій батько. В Матвія дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, сказано ще один момент. Тому залишить чоловік батька і матір. Цікаво, що ніде ви в Біблії не знайдете, де Бог говорить дружині залишити батька і матір. Абсолютно ніколи Бог не говорить жінці залишити свого батька. Чому? Тому що коли вона виходить заміж, вона отримує так званого другого батька в особі свого чоловіка. І тому жінка ніколи не залишає батька. Вона просто має іншого чоловіка, який обіцяє їй бути годувальником, захисником, опорою, фундаментом, насолодою, втіхою. Тому жінці Бог ніколи й не каже «залиш батька і відречися» або «відділися». Але от чоловікові говорить, бо саме чоловік має зайняти цю позицію батьківства. І поки він приєднаний до свого тата-мами, він це не може зробити, тому що він не усвідомлює свою фундаментальну відповідальність за нову сім'ю. Що означає слово «батько»? Це мається на увазі авторство, тобто він стає автором свого роду. Це означає легітимна влада над чимось. Тобто бути батьком – це мати відповідний авторитет. Ще один переклад слова батька – це засновник або фундамент. Іншими словами, ви, можливо, пам'ятаєте так, що багато хто називає до сьогоднішнього дня батько там, літак, літакобудування, батько там, якоїсь нації. От, там, Нельсон Мандела це рахується батьком всієї Південної Африки. Так? Тобто він є той, хто відродив цю країну. Чому багато компаній саме несе оце, несуть цю назву «батько»? Тому що він засновник. Він дав це життя цій компанії. Тим більше кожен чоловік. Ви повинні пам'ятати, дорогі чоловіки, що ви є фундаментом, ви є засновником, ви є тим, хто починає батьківство, тобто від кого йде батьківство. І це батьківство стосується не лише дітей.
Це батьківство в першу чергу стосується вашої дружини.